Всім привіт! Починаю знімати нове відео. Нарешті в нас в Києві вже дуже тепло, нарешті в мого чоловіка вже вихідні, і нарешті ми всією сім'єю вибираємось сьогодні на прогулянку. Тому покажу, як ми там погуляли, щось, може, цікавеньке познімаю, ну, побачимо. Але дуже вже хочеться кудись виходити на такі довгі-довгі прогулянки разом з дитиною, з коляскою, щоб було тепло, щоб можна було просто посидіти, щось перекусити. Ось, і нарешті цей час настав. Так що погнали. Так, що беру з собою? Хотіла сьогодні зібрати оцю мамську сумку, що йшла е, в комплекті з коляскою. Е, мабуть, один раз всього нею користувалася, от сьогодні вирішила також все туди зібрати. Е, так, значить, е, беремо бутилочку, суміш обов'язково, декілька порцій, термос з водичкою. Я зразу роблю температуру, яка мені потрібна для суміші, і беру, наливаю в термос і беру з собою. Так дуже зручно, нічого не треба розбавляти ніде. Ось, звичайну водичку і нашу косметичку зі всякими штучками для всяких екстрених ситуацій. Там серветки, памперси, ось пакетики якісь, ну, в общем, все, що необхідно. А, і обов'язково візьмемо іграшку. Мабуть, сьогодні це буде оцей кубик, його можна повісити на коляску. Якщо не буде Ігнашик спати, то нехай розважається, грається ним. Так, все це запаковую, запаковую Ігнатика, запаковую сама і біжимо на вулицю. Все, дитину, дитину зібрали, себе зібрали, можемо рухатись далі. Не плач, все, ми поїхали. Пальчики їдуть, загорають. Буде одна темна рука, одна світла. Так, де там малюк спить? Все, запаковуємо колясочку і їдемо далі. Де, Де дитинка? Ой, а дитинка на сонечку тут в автолюлечці. Все в нього добре. І не, і не страшно, і не боїться, і не плаче, і не спить, правда. До речі, коли вибираєте автолюльку, раджу брати її якомога легше. От у нас дуже важка, і автолюлька плюс дитина, це взагалі неможливо це донести, дуже важко, незручна. Тому треба дуже-дуже легенько. Правда? Так, все, чекаємо татуся і їдемо. О, сьогодні ну прям дуже сонячний день, прям літо-літо, мабуть, більше двадцяти градусів, вже прям в футболці, дуже жарко в машині, також жарко. Тому все, треба швидше їхати, бо просто запаримось. Все, нарешті ми приїхали в парк. Тут так класно, все зелене, вітру нема. Супер.
Класно, швиденько доїхали. В Києві вдень їздити приємно. Так гарно не можу. Все так цвіте, таке все зелене. Дуже приємно дивитись. Клас. Якісь червоні дерева. Хм, цікаво. Зараз підемо подивимось. Дитина спить, не турбувати. Ай, от кому добре кататись в парку, де завгодно. Ліг собі, спи, мама повезе з татом. Ой, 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 зараз розбужу тихесенько. Клумба як тортик. Така яскрава, таких тюльпанів і не бачила ніде. Дуже прикольні. А це ще одна клумбочка теж така красива вообще, як квіточка. Якби її так зняти гарно. Така яскрава, жовто-червона. Дуже гарна. Красота. Синок, що не знімаєш? Що не знімаєш? Да? Камеру. Дивимось. Привіт, привіт, привіт. Я малючок. <laughs> Привіт вам. Хочу засняти, як малючок вперше побачив сонечко і вуличку таку, да? Таке здивування. Але він задоволений, задоволений. Таке все розглядає, що там, хто тут ходить. Все бачив, клас. Ось вона, ця гарна клумба. Зверху на неї подивлюсь. Так багато людей, грає саксофон. Дуже так приємно. Сьогодні ще погода нам дуже-дуже повезло з погодою, дуже тепло. Клас. Гуляти в парку класно, але не подумали, що тут так багато комарів. Добре, що в колясці є така сітка. Вона виявилося, що вона прямо в цьому капюшоні в колясці. <laughs> Я думала, що вона вдома. Ми всю дорогу їздили. Думали, ой, як жалко, що ми її не взяли, не взяли, потім сіли, згадали, що ось вона. Але так дуже зручно, закрив і все, бо комариків тут просто повно.
Так що будьте обережні, або чимось треба пшикатись, або закритий одяг. Що хочу сказати, що треба вибиратись частіше. На вулицю, десь гуляти, поки погода гарна, насолоджуватись. Але поки були голодні, ходили, бродили по всім тут тропкам, все роздивлялись, а потім пообідали. Після обіду вже не так весело ходити, <laughs> так що краще спочатку всі міста відвідати, а потім вже їсти. Ось така мораль сьогоднішньої прогулянки. Все, ми вже в машині, класно погуляли, втомились навіть трохи, тепер треба без пробок доїхати додому. Отже, що хочу ще раз вам сказати: гуляйте, гуляйте, гуляйте. Все, вже вечір, ми нагулялись сьогодні дуже довго, дуже класно, всі трошки навіть втомились, я навіть, мені здається, трошки підзагоріла. Тому все, хочу закінчити цей влог, хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було хоч трошечки цікаво. І до зустрічі у моїх наступних відео. Все, бувайте!